Коханий, нам треба у ванній кімнаті зробити ремонт, а ще в туалетній. А ще я бачила в куми такі гарні занавіски, поняв, з бабочками.
Угу.
Хочу повісити нам в спальню. А ще хочу нове ліжко і новий ковр.
Угу. Ого!
Шо ого? Коханий, ти мене чуєш? Коханий.
Нічого собі.
Коханий. Коханий, ти мене чуєш взагалі?
Та щас, подожди.
Що підожди? Ой, моє ти сонечко рідненьке. Нагулюй, зайчику, апетит, нагулюй. Їсти все равно дома будеш.